Керівники підприємств, установ та організацій будуть оповіщувати військовозобов'язаних працівників про явку на призовні дільниці задля уточнення військово-облікових даних та проходження медичної комісії. Відповідні розпорядження районного центру комплектування та соціальної підтримки керівники почнуть отримувати вже цього тижня. За невиконання їх очікуватиме адміністративна відповідальність. Про це повідомили на нараді у голови Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова. Більше у сюжеті наших журналістів.
Коротко і по суті, цитуючи закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, начальник Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець розповідає про обов'язки підприємств, установ і організацій у час воєнного стану.
Керівники підприємств у разі отримання такого не беруть, немає що військову спеціальність,
Особлива увага до оповіщень військовозобов'язаних працівників після отримання відповідних розпоряджень.
військово-облікові спеціальність місць, якщо право на відстрочку немає, здорово, вона йде служити. Керівники підприємств у разі отримання ж такого розпорядження зобов'язані видати наказ про оповіщення призовників військовозобов'язаних та довести його до їх відома в частині, що стосується забезпечення їх прибуття за викликом до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у визначені строки та копію наказу надіслати у триденний строк до відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуття призовників і військовозобов'язаних до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Письмово повідомити територіальний центр комплектування про осіб, які не виконали наказ керівника державного органу, підприємства, установи, організації та не прибули за викликом до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це розпорядження начальника Генерального штабу.
Очільникам підприємств, установ і організацій в Коломийському районі вже цього тижня почнуть видавати розпорядження для оповіщення військовозобов'язаних працівників.
Масове бронювання військовозобов'язаних. Я думаю, хто дотягне.
Після цього ті повинні з'явитись на призовній дільниці для проходження медичної комісії та уточнення військово-облікових даних.
На сьогоднішній день вже в 77-му районному році стояло питання уточняли. Хто не вів, не уточнялися, так сталося.
У разі невиконання – адміністративна відповідальність.
Тому не плутайте ці поняття. Якщо хоч отримавши моє розпорядження, один із цих пунктів неправильно вами виконаний, вибачайте, ми будемо складати адміністративні протоколи. Значить, шкодувати вас ми не будемо. Не може таке зробити, будь ласка, значить, ви багаті, платіть штрафи. Перший раз один штраф, другий раз другий штраф, ну а третій раз, я думаю, вже штрафом не буде обходитись. Казна держави буде рада, там суми йдуть від 1700 гривень, а якщо на керівника – від 5 тисяч. Не хочеться і вас наказувати, і розумію, що це важка така робота, але її в даний час, якщо ми не будемо виконувати, ви розумієте, до чого це може призвести.
Коли в країні йде війна.
Полковник Шаховець рекомендує керівникам вивчати військове законодавство України. Це збереже їх час та допоможе уникнути багато непорозумінь.
Даємо розпорядження, чи то в орган місцевого самоврядування, чи керівнику. Керівник підприємства доводить розпорядження до працівника, працівник зразу заяву, я звільняюся, все, прибігає військкомат, та Володимир Миколайович, та це такий працівник, що все, я без нього стану. Починаємо розбиратися, той працівник відсрочку має. Розумієте? Але він у військкомат не хоче йти це доказати. А керівник мав би то орієнтуватися і знати. Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І вже потім був такий в мене не один випадок. Вже потім йому об'яснили, все, поновився він на роботі і приніс документи в військкомат.
Загалом Коломийщина успішно виконує планові завдання щодо мобілізації, повідомив на нараді начальник військової адміністрації Любомир Глушков. При цьому закликає керівників не лякатись розпоряджень Центру комплектування та соціальної підтримки, радше навпаки, йти назустріч та співпрацювати.
І це не означає, що всіх вас чи ваших працівників відразу ж будуть призивати до Збройних сил України. Є чітко встановлений відсоток, яких ми можемо призвати з того чи іншого підприємства, установи, організації. Ну і звичайно, що є ті спеціальності, які на сьогоднішній день є необхідні для Збройних сил України, і в першу чергу по тих напрямках і працює військовий комісар.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.
Приходить, от у мене.